І всім привіт, друзі! Сьогодні я говорив то, що в цьому ролику, в наступному ролику я говорив то, що цей скін буде зв'язуватися з наступною постройкою. Постройка. На російській написано того, що тут мови. Ну, нема. Фільм 18+ про війну. Ви думаєте, як проходити? Ось так. У нас в країні все можливо. Ось така локація. Як? Ось. Що в мене за вікно? Листя, що має. Я режисер. Ось така війна. Я старався. Ось о, модель. Коли фільм зроблений, я роблю ось так. Покінчено. Чому 18+? Я так зробив, ну, що фільм 18+ про війну. Ну, жорстокі бойовики. На моєму каналі цього не буде. Ось камера знімаю. Не буде, тому що у мене для дітей канал. Да, для дітей. Bye-bye. Ось так. Привіт, привіт, привіт. Что? Ить, ить. А де я? Ось я. Ну, всім до побачення, гарного настрою. Всім гарного настрою. Україна — це сила.